Мене звати Андрій Мізан, родом я з Кривого Рога.
Наталя Коваленко.
На час, на початок війни, повномасштабки, ми були знайомі вісімнадцять років. Мешкали на одному мікрорайоні, і так вийшло, що на роботу з роботи разом їздили в транспорті. Я був айтішником в комп'ютерній фірмі, Наталя була в меблевій компанії. Ми у них купляли меблі, вони в нас там комп'ютери і принтери, і все таке. А вже потім, коли Наталя почала волонтерити, допомагали нам, дуже допомагали нашому підрозділу, якось стосунки більш такі теплі стали. Потім з початку війни, з першого дня пішли на війну. В один момент прийшла така думка запросити Наталку до нас у підрозділ, тому що потрібні були люди з математичним складом ума, от, хто дружить з комп'ютером, а вже пізніше, через деякий час, одружилися, скажімо так.
Його відпустили, він приїхав, ми подали заяву. І потім, поки він був в одному місці, воював, я готувалась до весілля. Ми не планували, що це буде якесь тематичне весілля, але воно вийшло у нас українське, чисто національне.
У нас був дрес-код такий, вишиванка. Мене повністю ще на один день відпустили з обручки купити.
Обручки вибрати.
Ледве відпросився, бо кажу, онлайн обручки не, обручки не купляють. То з'їздили, купили обручки, в різних підрозділах були, і я до дружини раз на тиждень відпрашувався у командира. Такі у нас були романтичні побачення.
І польові квіти мені привозив.
Ай, ай, да, польові квіти рвав десь біля дорозі і соняхи, і квіти. В сорок першу на початку мене перевели в артилерійський другий дивізіон, був водієм.
Це там Суджа горить, наверное.
А потім в тому році, да, перевчився на оператора Б П Л А і був оператором Мавіка. І на Сумському, Курському напрямку працював в екіпажі Б П Л А. Потім були такі події, була контузія, були обстріли, за станом здоров'я більш не можу виконувати обов'язки оператора.
Прихильники рок-н-ролу їдуть додому, блін, з роботи. Краща робота в світі.
Та й зараз я радіотелефоніст в тому ж дивізіоні, виконую обов'язки, чергую.
Я прийшла сюди теж на посаду радіотелефоніста і виконую більше зараз паперову роботу, ту, яку треба комусь виконувати, бо її дуже багато. Навчалась в Полтаві на радіотелефоніста.
Пройшла курс, тобто вмію, знаю, але виконую те, що більше потрібно зараз підрозділу.
Кіт у нас бойовий, був в багатьох областях. Всі переїзди він дуже сприймає так нервово, скажімо. Але в дорозі може шість-вісім годин їхати на руках, скажімо так, без проблем. Звати його Марсі, Марсель. Він у нас уже і кот ребовець, і еф пі вішник, і діловод.
І діловод.
Якщо хлопці ремонтують автомобіль, він поруч сидить, дивиться. Якщо хлопці там роблять РЕБ або а, якісь сканери, він теж поруч, заглядає, дивиться, допомагає.
Ну, дуже комфортно, це антистрес, він антидепресант наш, наш, наш психолог сім'ї, да, сімейний.
Да, да, трошки розвантажує, коли відчуває, коли хтось з нас хворіє, він поруч. Це нас член родини наш, синуля, да?
Андрій весь час питає, ти не жалкуєш, ти могла десь працювати в якомусь шикарному салоні, як ти працювала. Але ні, мені з ним дуже зручно, комфортно, дуже приємно, бо це моя половинка.
Ну, для мене дружина — це не тільки як дружина в класичному розумінні, а для мене це підтримка і психологічна, і моральна, і навіть коли я їздив на Курщину на бойові і були складні ситуації, то дружина за мене там молилася, я знав, що вона там включить мені умовний реп і все буде зі мною добре.
Так, саме головне, що ми разом, це дуже допомагає.